Дозвольте заколядувати. Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні в цім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно й завзято. Зірка різдвяна сяє вогням, бо перемога точно за нами. Не віддамо з Богом в серці свого. Христос родився, славімо Його. Добрий вечір. М, Я бажаю вам щастя, здоров'я, всього-всього найкращого. І щоб ви гарно провели Різдво. Ну все, з вами був Володя і па-па.